Подивіться, як прикольно. Клас. Вітаю, друзі! Вітаю всіх з Одеси. Мене звуть Наталія. Я блогер. Сьогодні ми приїхали на Золотий берег. Пропоную вам прогуляночку по Золотому березі, по набережній, біля моря, разом зі мною. Ходімо. Сьогодні у нас перший сонячний день після неділі. В понеділок, вівторок були дощі і було дуже холодно, але говорять, що вода тепла. Зараз попробуємо. Ну, сьогодні вітер з моря і великі хвилі я бачу. Вірадера вже працює, бачите, вже вони виставили квіточки, ще вони не виросли, ще мало самих квіточок, але нічого, виростуть. І ще ж не закінчився травень, виростуть і буде все красиво. Трохи вже є, бачите? Зараз ми йдемо по набережній, яку збудували уже після того, як Україна від'єдналася від ес ер ес ер. Тут знамениті наші леви сидять. Але давайте подивимось сюди. Тут уже все, кафешка літня відчинена. Музика грає. Вже стоять бунгало, бачите? Вже можна замовляти бунгало. Але хвилі сьогодні високі. Так, троянди ще не розпустилися. Готові, готові, але ще не, не розпустилися. Ще, може, пару деньочків теплих побуде і розпустяться усі троянди. Да, море з'їло пів пляжа, чесно кажучи, своїми хвилями. Ну, чоловік купається. Я теж буду купатися, але трохи пізніше. І собачка <laughs> то, то забіжить, то тікає від хвиль. Золотий берег. Привіт тобі, ти класний.
Поздоровкаємося з морем. Да, сьогодні великі хвилі, да. Море, привіт. А все одно вода чиста. Хоч і хвилі, а вода чиста. А подивіться, яке сьогодні небо. Картини можна писати з цього неба. Це дуже красиво. Дуже красиво. Засмагають люди, бачите, лежать і засмагають. Клас. Море, ти чудове. Ти такого красивого кольору, що його не можна й описати. А хвилі, ви подивіться на ці хвилі. Ох, я не можу. Як я тебе люблю, море, як я тебе люблю. Ось така обстановочка тут на центральному пляжі Золотого берега. Ми зараз будемо йти по набережній, і десь уже там ближче до тринадцятої фонтана я теж буду купатися. Дуже красива наша набережна з ліхтарями, які ввечері світяться. І потихеньку розпускаються трояндочки. І тут дивіться, вже приготувалася вона розцвісти одна, друга, третя. Скоро тут взагалі буде трояндовий рай. Клас, так? Класно бігати по хвилях. Ну, а тут фотосесія. Мабуть, якісь учні прийшли, робили фотосесію. А ми ходімо далі по набережній. А тут уже більше квітів порозпускалося, дивіться.
Дивіться, які вони красиві. Клас. Ось іще пару деньочків і буде ще більше. А тут відкрився новий заклад. У нас називається «П'яна вишня». Такий заклад є в Аркадії. І тепер буде і тут, на Золотому березі. Подивіться, як прикольно. Клас. Мені подобається. Так незвично. Друзі, дивіться, напроти цих крамничок, бутічків, уже поставили парасольки і виставили уже ліжка. Будь ласочка, сезон розпочався. Зрозуміли ви? Вже і крамнички ці працюють. Уже можна і лежак орендувати. Цікаво, скільки це коштує, зараз, може, дізнаємось. Ну, в крамничках усе для моря, сувеніри, усяке різне. Так, тут миються лежаки. Ага. Це означає, що хтось взяв в оренду. Бомбосховище укриття. Цікаво, хто взяв в оренду. Бачите, тут уже роздягальні є. Миються лежаки. Рятувальний пост. Так що так. Тут ніколи не було нічого подібного. Бачите, в цьому році якісь підприємці взяли в оренду цей пляж і будуть зручності. Так що обирайте. Ну, ці столики від кафешки завжди тут стоять, чекають відвідувачів. А ми з вами йдемо далі по набережній.
А тут уже шум хвиль поєднується із звуками фортепіано. Так, друзі. І в прошлому році тут піаніст грав, і сьогодні. Будь ласка. Збираю на особливу мрію. Ціль двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якось сьогодні цілий день небо то захмариться, то виясниться, то сонечко, то хмарно. І якось не зрозумієш, чи то лягать засмагать, чи не лягать засмагать. Ну, купатися то я буду однозначно, це навіть не обговорюється. Але ж хотілося б, щоб сонечко виглянуло. Друзі, в цьому році планується відкрити сорок вісім пляжів на Одещині. У прошлому році було відкрито двадцять, а в цьому році буде сорок вісім. Це мене радує. На соснах кримських повідростали молоді пагони. І де-не-де уже шишечки, подивіться. Оце вона цвіте, і з цього буде шишечка. Ось така. Але спочатку отака квіточка. Ось так зараз виглядає наша кримська сосна. І так по всьому Золотому березі. Прогулюючись набережною, ми проходимо ще таку кафешку. Теж чудово тут сісти за столиком і спостерігати за морем, милуватися краєвидом. А милуватися є чим. Колір моря надзвичайно красивий.
Собака радіє, радіє пісочку. А я радію морю. Кожен раз радію, наче в перший раз. Кожен раз, наче в перший раз. Для мене це така насолода. Я вам не можу передати. Не можу я без нього жити і все. А море дарує нам бризки шампанського. Клас! Спортсмени, як завжди, на місці. І в жару, і в холод, і в мороз, і в спеку. Серденько наше теж на місці. І, як завжди, біля нього люди. І тут уже пляж готовий. Бачите, уже підприємці чекають, чекають гостей, уже наготовили усе. А ви бачили такі умивальники? Я ще ні. І дзеркало, і переодягалки, і душеві. Комфорт. Яка милота. Ретроавтомобіль із квітами. А тут ось такий вхід зробили, дивіться. Прикольно. Так, подивимось, що тут на пляжі ресторані «Кораблик». Тут усе готово до сезону. Діти катаються.
Ліжка вже стоять. Приходьте. Вас уже чекають. Усе вже готове. А тут буде ресторан «Пляж Києві». До нього ось сходинки ремонтують чи роблять нові. Мабуть, роблять нові повністю. Клас. Боже, люди добрі, як це красиво! Оце небо і це море. Боже, це така краса, невимовна, непередаваєма вона нічим. Море, я кохаю тебе. Одеса, я кохаю тебе. Я не можу без тебе жити. Одеса – це Україна, і ми ніколи її не віддамо рашки. Ніколи. Друзі, під ці чудові хвилі я хочу закінчити своє відео. Запам'ятайте це українське море. Оці хвилі просто непередаваємого кольору, ці барашки хвиль. Ну, друзі, обов'язково напишіть комент в цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене ще. Я вас завжди чекаю і завжди вам рада. Ви знаєте. До зустрічі! Пока-пока!